Восьма частина. І розкладаємо далі. Так, все м'ясне в нас буде там. Ми казали в сьомій частині. Ну, а відкривати той подаруночок я не знаю, коли ми будемо. Ніж два подаруночки. Потім ми підемо ще гуляти. Сюди покладемо цей рис, чи що це? Виноградик.
Що там тисяча гривень? В магазин пішов, нічого не купив, триста-чотириста гривень осталось.
Так, це м'яско. Кальмар. Це, напевно, йде до води. Так що до риби покладемо.
Пішов, ну,
Кальмара, чи що це? Якщо я не помиляю, це кальмар.
два
Так, помідорчики. До речі, цього помідорчика сюди покладемо теж. У нас чотири помідорчика буде.
А, і воду солодку.
Я забула, як це називається, але вона хай буде лежати тут.
Ну за що?
Хто пам'ятає, як це називається, напишіть в коменти.
Огірок, помідор, то по
Не знаю, чи я правильно показую, де коменти. Я не знаю, де коменти. Я не зафіксувала, де. Я вже огірка порізала. Пальцем порізала своїм.
І сушник,
Так що мінус огірок, ну хай буде порізаний. Сирок.
Ну, ви...
А чого я його склала в пірамідку? Хай.
Я стояв,
Ей, сюди надо огірочок.
а я ці ото на Різдво там жінка купляла
Так, клубничка — це фруктики.
без запаху.
Кальмарчик сюди, якщо не помиляюсь, це карман, кальмар, а не кальм... канмар, чи що це я казала.
Пластмасу.
Сюди лимончик покладемо. Кальмар,
Добренько до вас.
апельсинчик,
Віддихай.
ще один апельсинчик
Треба завтра робочий день.
і клубничка.
Завтра.
І м'яско. Скоро буде вже дев'ята частина. Ми за день вже дев'ять відео з вами знімемо. Так що ждіть дев'яту частину. Я не покажу дев'ять, бо в мене тільки п'ять пальців на цій руці. І поїхали до дев'ятої частини.